Ну, я вам чисто пораду, от якби я зараз заводив курчат, візьміть собі м'ясояєчний крос. Фоксі Чік, Ред Бро, Мастер Грей, або воно Мірабл, або є інші всякі от іспанки, там є Грісенді, там на яйце. Все одно вони ростуть там приблизно всі, хтось трошки більше. Яєчного напрямку можете взяти. Ну, я б не радив саме тільки яєчного вам брати, ну це якщо ви тільки на яйце, тому що на кури, які тільки несуться, такі як Лігорни, Ломан Браун, всякі там помісі, там Ломан Сенді, кроси, я маю на увазі, то вони несуться гарно, непогано, але там, якщо вже хтось треба, ну, прибрати, наприклад, у вас багато півнів там налупилося чи ще щось, вони всі маленькі, там кілограм і трошки більше, ну і такі вони, як то кажуть, синюшні тушки, що тільки на бульйон вони підійдуть, а так на м'ясо. Ну, голошийки, іспанка, ну це непрограшний варіант, я кажу. От хочете собі мати і м'ясо, і яйця, то це іспанка, ну, голошийки, вони ідеально на це підходять, тому що вони завжди самі такі хитенькі, навіть коли інкубуєш, в них дуже сильний імунітет, вони майже не слабують. Ну, звісно, буває там, коли вони там вже трохи старші, то можуть там в них бути якісь там хвороби. Ну, треба теж все. Ну, всі можуть хворіти. Це життя зараз, ви самі розумієте.